Вітаю вас на нашому каналі. Ну що, друзі, як кажуть, гарна ділянка пустою бути не може. Вибрали ми цибулю, і коли вибирали, ми говорили, що спішимо і хочемо вибрати цибулю раніше, тому що огірки наші вже чекають, чекають, можна сказати, переростають, не діждуться, що ми їх посадимо на місце цибулі. Цибуля вибрана, результат прекрасний, висаджуємо огірки. Ну, особливості такої якоїсь ніякої немає. Чому огірки? Тому що це наші простяки. Знову не питайте, який сорт, тому що неодноразово, ну, треба, мабуть, якось уже назвати. Або наш, або ще якось так. Тому що, ну, дуже давно ми вирощуємо ці огірки, і який сорт ми й саме вже не знаємо. Збираємо насіння, збираємо, буває огірок длинний, буває більш такий круглий. Але головне, що вони просто смачні. І це саме-саме головне. Так, вони не такі врожайні, але вони дійсно смачні. От просто їси огірочок і отримуєш задоволення. Яка відмінність від того, що як ми звичайно садимо? Ну, такої відмінності особливої немає. Просто, мабуть, треба дати більше для росту, щоб вони краще пішли в ріст, тому що застарілись. Тому більше трошки кальцієвої селітри, перегнойчику, води. Ну, зараз все побачите. Так, кальцієвої селітри, щоб краще нас запитують, для чого ви кальцієву селітру. Кальцієва селітра допомагає розвиватися кореневій системі. І на перших етапах це дуже і дуже важливо. І допомагає засвоюватися всім елементам, що є в землі, щоб вони краще засвоювалися рослиною. От для того ми використовуємо кальцієву селітру. Це ви в коментарях питали. Так, далі там у нас уже розсипано. Що далі? Далі перегнойчик. Тільки перегній не гній, друзі, а такий уже добрий, можна сказати, перегній. Коров'ячий. Тому що огіркам повинно бути добре таке живлення. Огірок така рослина, що йому мало просто вткнути в землю, і він ростиме. Ну, рости то він може і ростиме, але врожайність буде поганенька, якщо гарно не підживлювати. Так, рядок від рядка, як бачите, ну, приблизно метр. Метр, а тут навіть трошки більше.
Висаджували ми після цибулі і ранню капусту, але в цьому році, ну, звичайно, висаджували для того, щоб що й потрібно, а то ж те ще, щоб і показати, що ж можна висадити і чи воно виросте. Тому зараз будемо пробувати огірки. Так, тут є по одному, є по два, тут навіть три. <laughs> Дружина каже, сажай. Жалко їй, все жалко прорвати. Так. Ну, друзі, отак досадимо, щоб вас не затримувати. Що ще зробимо? Зробимо. Ще в нас залишилося небагато соломи. От засипемо соломою і будемо поливати, підживляти і ждатимемо, поки в нас наростуть наші смачні огірочки. Ну, результат, я думаю, вам покажемо. Ну, а сьогодні з вас вподобайка. Підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.